Вам розповідати, чим живе світ, Україна та Хмельниччина зокрема у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і зараз будемо спілкуватися із громадською організацією Територія з представниками громадської організації Територія Добра Поділля. Це організація, яка поставила собі за мету діяльність в інтересах суспільства, показуючи приклад добра співчуття, милосердя та любові. Як це їм вдається? Про усе це далі, Віта Соколова, помічниця керівника громадської організації Територія добра. Доброго дня, пані Вітослава, Україні. Доброго дня. Героям слава. Отож, розпочали власне свою діяльність. Знаємо, що з 2017 року досить таки тривалий термін. Які були у вас на той час напрямки роботи, і наскільки вони змінилися з початком повномасштабного вже вторгнення Російської Федерації на територію України? Як і зараз, в принципі, напрямок був це кризові верстви населення. Ті, хто сьогодні потребує допомоги, кому важко вижити з певних причин в їхньому житті, це загалом був напрямок незахищені, ті, хто е, мало забезпечені, е, також хто, можливо, потерпає від якихось якогось насилля сімейного, е, діти-сироти, е, і також один з напрямків, який досі функціонує і він збільшує свої е, обороти. Це допомога алко наркозалежним людям, які сьогодні хочуть стати на вірний шлях, але їм потрібна допомога. Тому у нас є зараз функціонує два прихистки. Функціонує чоловічий, і жіночий, і наразі скоро буде відкриватися ще один чоловічий прихисток для таких людей. Якщо говорити про 2022 рік, початок повномасштабного вторгнення, наскільки тоді швидко закумулювали свої сили, наскільки це було важко чи було просто, тому що робота вже налагоджена була, угу. і можливо тоді ще додали якісь напрямки роботи? Ну насправді важко було всім, мабуть, тому що ну, це важко сприйняти, що це сталося, але з, завдяки керівнику Андрію Сергійовичу. Налагодили швидко процес, тому щоб приймати людей, які втекали від тієї реальності, в яку вони потрапили. І також швидко дуже почали приймати їх на офісах і по квартирах, хто міг прийняти. Також у нас було годування у парках. Ми також розповсюдили це годування на тих, хто сьогодні приїхав голодний. Давали чай гарячий, тому що люди приходили холодні, голодні і незахищені. І один з проектів, який в нас функціонує, він був і до того, але він набув такого, знаєте, більш актуального значення для цих людей. Це Тернопільська 30-1, там у нас є пункт, допоможемо вижити. Mm -hmm. І саме на тому пункті ми могли людей і помити, і вибрати їм одяг якийсь, тому що там ми роздаємо одяг і взуття. І Також там є пральна машина, де безкоштовно можна прати речі, якщо вони десь перебувають, де немає цієї можливості, то дуже часто користувалися цією можливістю переселенці. Uh -huh. Ну і звичайно, додавалось з часом. Ми побачили, що люди шукають, як їм нагодувати свої сім'ї, не можуть зразу знайти роботу. Ми додали також, знайшли донорів, які нам допомагають, і ми почали роздавати продуктові набори, uh -huh. тому що дуже багато було потребуючих людей. Вони приходили, вони просили якось їм допомогти. і Ми це поставили просто на такий на, постій, на постійну, так? да, постійну роботу. І досі ми це практикуємо. Щоденно ми видаємо людям ці набори. Uh -huh. З 10 до 4 години uh -huh. люди можуть приходити на наші офіси. Uh -huh. Це Тернопільська 39, 30 так? дріб 1 угу. – це одна з локацій. Угу. У нас взагалі 5 локацій, де угу. ми допомагаємо. Івана Франка 18 також – це в центрі міста найбільш, мабуть, популярна точка, тому що зручно. І також на Озерній є, це січових стрільців 6, угу. Урбан Стріт. Зараз ми відкриваємо нову локацію. Це буде на Мазура 8, дріб 2. Ми скоро будемо робити відкриття. Запрошується мер нашого міста. Також всі партнери, хто допомагав, тому що ми дійсно всіма силами зробили цю локацію такою, щоб наповнити її. І вона також може працювати як бомбосховище, тому що це підвальне приміщення. Тому це буде якийсь такий тип пункт незламності. також, свого роду і як соціальна, соціальний простір, і також молодіжний простір. Будуть там об'єкти такі. У нас три кімнати там повноцінних. Uh -huh. Зараз от в суботу ми проводили семінар там, в тому приміщенні госпітальне капеланство, де були представники різних напрямків, різних ну, різну роботу вони роблять, але їм цікаво, як вони зараз можуть. Включатися в роботу військовим, які сьогодні приїжджають звідти чи з пораненнями, чи можливо з ампутацією. Нам важливо розуміти зараз uh -huh. і відповідати на виклики сьогодення, тому ми робили цей семінар також там. за результатами роботи. От якщо говорити про внутрішньо переміщених осіб, вимушено переміщених uh -huh. осіб, як я їх називаю, е, наскільки скількох людей вдалося охопити своєю допомогою, скільком людям допомогли? Чи ведете якусь статистику? Можливо, наскільки масштабна робота? Це e, так, якщо з від початку повномасштабної війни ми почали вести цю статистику, тому що. Потрібно і звітувати перед нашими партнерами, і взагалі, щоб люди в місті розуміли наскільки потужна ведеться робота зараз, щоб партнери долучалися тих, хто mm -hmm. може сьогодні допомагати. Тому цифри я можу вам надати з початку повномасштабної mm -hmm. війни. Це загалом ми надали 179 сімдесят дев'ять тисяч п'ятдесят шість соціальних послуг. Mm -hmm. Якщо окремо, то це близько 10 тисяч 500 розданих буханок хліба. І просто ми видавали у нас є палатка на території кінотеатру Шевченка, uh -huh. де ми просто роздавали людям, тим, що приїхали хліб. Uh -huh. Вони стояли в чергах довгих, uh -huh. і вони брали хліб. Вони просто насолоджувалися цим запахом і ну, плакали. Це такі кадри, які не забудеш ніколи. І також їжу ми роздали 40 тисяч порцій. Це все. Приблизні цифри, тому що так ми не не, не рахуємо прямо. На ну, звучалі робота досить таки активна проводиться, то й не завжди вистачає часу, щоб вести ще якісь звітні. Але просто знаєте, хотілося б так загалом, наскільки це масштабна робота, наскільки щодня приймають, от особливо всі ми пам'ятаємо, оскільки Хмельниччина стала такою тиловою, власне, областю нашої країни до нас приїжджали зі сходу з півночі, з півдня дійсно величезні потоки. Укрзалізниця перевозила mm -hmm. просто дуже багато хто і власним автотранспортом наскільки міг добиралися до нас. Ми пам'ятаємо дійсно ті черги, на жаль, людей, які постраждали mm -hmm. через незаконні дії на агресора росіян, звірські дії там на тих територіях психологічну допомогу можливо надавали наскільки тоді от активна робота, і зараз наскільки вона mm -hmm. от можливо. Зараз вже зрозуміло, що трішки менше зараз людей mm -hmm. приїжджає на територію Хмельницької області. Звичайно, є ще в нас евакуація, але вона вже не настільки масштабна, як в перші дні війни. Mm -hmm. Зараз робота ця продовжується, і, можливо, які от ви сказали, що е, працевлаштовуєте людей також, допомагаєте шукати житло. Скільком людям допомогли ще у такій сфері, і наскільки mm -hmm. вони активно включаються в життя нашої області? Mm -hmm. Ну, е, якщо по психологічній допомозі, то е... Це різного плану, різного ступеня допомога дійсно. І приблизно 28 тисяч 995 людей отримали таку допомогу mm -hmm. також за цей період. В нас був проект такий, який називався Психологічний кабінет, де працювали психологи з освітою. І Люди звертались, вони пропрацьовували якісь моменти, дітей приводили, які не могли заснути, mm -hmm. які пережили ті страшні моменти в своєму житті. І також на офісах постійно е, люди, ну помічаєш, як просто йдуть люди за продуктами, а потім в якийсь момент, якась який жіночка розплачеться, що вона хоче додому. Е, просто згадуєш і самі хочеться плакати, тому що люди розбиті дуже. Е, навіть пройшов час, але люди дуже потребують домівки. Вибачте, будь ласка. І ми намагаємось просто втішити тих людей, які сьогодні знаєте, інколи не потрібна навіть психологічна освіта, щоб просто обійняти і вислухати людину. Mm -hmm. Оце ми робимо, тому що люди потребують тепла. Сьогодні всі біжать, всі намагаються себе забезпечити, по суті, і вижити в цей важкий період, і ми є для того, щоб вони прийшли і могли зупинитись. Могли зрозуміти, що вони не самі. Угу. І це допомога не лише продуктами. Ми також допомагаємо, коли є маленькі діти, знаходимо суміші для годування. Підгузки також постійно люди приходять, просять підгузки. Угу. І це не тільки для маленьких дітей, для дорослих людей дуже актуально. Постійний попит на підгузки, і нас видано приблизно 14 738 людей отримало таку допомогу. Угу. Також ліки у нас є постійний партнер. Це Християнська медична асоціація. Вони надають нам регулярну медицину, і е, таку допомогу отримало 9 тисяч людей. Знову ж таки, це приблизні цифри, тому що досить багато ми відправляємо також медикам на фронт. Угу. Е, у нас є наш волонтер, який зараз е, він працює медиком, і навіть двоє. І тому ми відправляємо періодично також вантажі з медициною. Uh -huh. Ну і окремим напрямком напрямком є деокуповані території. Звичайно, uh -huh. це ще один напрям, який додався часу. Ми не зразу почали цю діяльність, але досить швидко зрозуміли, що потрібно також свої зусилля направляти і туди, uh -huh. тому що там люди теж дуже потребують. Ви там допомагаєте також продуктовими різними наборами там, можливо одягом. Яка там напрямок роботи, який ви охоплюєте? Основна робота це будівельні матеріали. Mm -hmm. Те, що ми привозимо, це щоб вони відновили домівки, щоб хоч якось пережити зиму, холода. Звичайно, продуктові набори ми веземо, тому що люди чекають, вони хочуть їсти. Возили воду в той період, коли це було необхідне. І дітям також привозимо солодощі, які там залишились, ті самі підгузки. Зараз закупляли теплий одяг, термобілизну нам видавали також. Наші партнери нова Юкраїн. Це наші постійні партнери, які з нами працюють саме на деокупованій території, і вони регулярно дають нам підтримку. Тому наші волонтери можуть щомісяця робити виїзди на деокуповані території і возити цю допомогу. Військовим також сказали, що допомагаєте. В військовому плані це ця допомога. Військовим наразі допомагаємо з транспортом. Збираємо кошти на авто, тому що це є дуже необхідним. Mm -hmm. Ось останнє, що ми передали, буквально тижня не пройшло, як знімалася подяка, і вже були кулі, бачимо, в багажнику вже є, як каже поранення. І потім обходив машину, бачив, вже і в дверці є. Ну, якби це настільки ненадійно, ми передаємо, машина там може послужити тиждень, mm -hmm. і нам знову це є актуальне. Тому, Авто це е, є необхідність, mm -hmm. найперше, mm -hmm. на що ми зараз е, маємо такий орієнтир. Звичайно, грілки, які можна вставляти в е, грілки, е, устілки, які mm -hmm. вставляються у взуття, тому що зараз холодно, mm -hmm. термобілизна, та ж сама, спальники. Е, все це ми з, маємо завдяки партнерам, і також завдяки тим людям, мешканцям міста, можливо, які е, донатять, які дають свої кошти на нашу роботу. У нас є окремий напрямок: це волонтери нашої організації, ходять в маніжках, можливо, можливо, бачили, з надписом Територія добра поділя і зі скриньками, де вони збирають кошти. Я думаю, що кожен вже мешканець Хмельницького зустрічався з цими волонтерами, і це дає нам можливість закупити якісь речі, які є нагальні. Там ті самі наколінники інколи просять, ну дуже потрібно лопатка. Mm. Е, ну, буквально ті речі, які ми не можемо знайти, можливо, по партнерству, але ми можемо їх купити. І е, завдяки цьому ми е, допомагаємо військовим, також е, що ми ще їм завозимо солодощі, тому що вони дуже радіють, також якомусь солодкому, е, що ми їм привозимо. Ну і все, що вони просять, ми намагаємося це знаходити. Тому що ви хто не ми. одноразово ви говорили про партнерів. Чи співпрацюєте так. з якимись великими міжнародними можливо якимись донорами, тому що ну досить допомагають безпосередньо і на різних рівнях міжнародні донори, mm -hmm. міжнародні організації з світовим ім'ям можливо? Ви також долучаєте до своїх робот і такі організації. Якщо так, то як саме? Ну в нас є такі організації, які постійно нас підтримують. Це ООН, Нова Україна, Східноєвропейська гуманітарна місія Кримсос, це ті, що постійні наші партнери. ми за час найчастіше ми працюємо по грантових програмах, uh -huh. розписуємо на що конкретно будуть витрачені кошти, uh -huh. даємо звітність також. Тому якщо ви є переселенець, ви отримаєте від нас допомогу. Не дивуйтеся, що ми вас фотографуємо. Тому що нам потрібно відзвітувати перед нашими партнерами, які дають ці кошти, щоб ми могли допомагати вам. І також ми закриваємо по наших витратах квитанції, прикріпляємо все, щоб ну тому що партнерство воно будується на довірі. якому краще ми закриємо нашу звітність, і тоді ми маємо можливість працювати надалі. І те, що ми працюємо вже такий період з постійними партнерами, говорить про те, що в принципі по звітності ми справляємося і це дуже радує, тому що хочеться надалі продовжувати роботу. І також є ще одні важливі партнери. Це закордонні церкви. Mm -hmm. Також включаються, тому що ми знаємо, що ну Найдобріші люди, по суті, ті, що в церкві, ті, що вірять в Бога, і вони допомагають людям. Uh -huh. Тому церква є за кордоном, яка допомагає, і також церква, яка є тут в місті, це ранкова зірка. Uh -huh. Прихожани цієї церкви, також дуже активні. Uh -huh. І в основному це і є волонтери нашої громадської організації, uh -huh. і також волонтерять ще ті, хто отримав допомогу. Uh -huh. Ми залучаємо тих. То є переселенцем, так? і вони наскільки активно вони включаються в роботу. Дуже активно, активно. Вони знаходять себе взагалі в цій роботі. Mm -hmm. Вони знаходять це щастя допомагати іншим, mm -hmm. і це не може не, не радувати, тому що коли ми бачимо людей, які приходять розбиті, і потім вони починають допомагати іншим, вони зовсім по іншому виглядають, і вони дуже активні. Mm -hmm. Це мабуть найкраще, коли ти бачиш вдячних людей, яким ти допоміг, і вони віддають далі. <реш> Якщо говорити, знаєте, зараз е, така в засобах масової інформації інколи читаємо про те, що е, зрозуміло, що це і ПСО російське е, дуже багато є цієї інформації про те, що. Захід втомився, міжнародні партнери втомилися. Чи відчуваєте ви безпосередньо організація, яка співпрацює з міжнародними донорами? Чи mm -hmm. відчуваєте ви якесь обмеження зараз в певних ресурсах, від них? Можливо, не настільки активна допомога? Чи все на тому рівні, на якому було, можливо, навіть більше? Mm -hmm. Ну, е я не можу сказати, що втомилися, але звітність стала е більш. Е Жорсткішою, жорсткішою і вимогливішою, тому mm -hmm. що я так розумію, що є багато організацій, які можливо не так правильно роздають ресурс mm -hmm. або десь були прогалини зі звітністю. І зараз організації стали вимагати більшого. Якщо ви працюєте, покажіть вашу роботу. Mm -hmm. Вони не просто дають щоб дати. Ми маємо розуміти, якщо ми хочемо мати грант, якийсь отримати якусь допомогу, тоді ми маємо пропрацювати так, як вони цього вимагають, в тих напрямках, яких вони вимагають. Якщо це деокупована територія, це має бути саме деокупована територія. Якщо це на військових допомога, воно має піти на військових. А якщо це е, ВПО або дружини військових, як в нас є окремі роздачі, угу. то це мають отримати дружини військових. І угу. це все має бути на бумазі з певними даними угу. е, або довідка ВПО, або що це є е, ну, на деокупованих територіях їхня реєстрація проживання, е, також від сільського голови, можливо, якийсь документ, акт передачі. Все це має бути. Е, Зараз ну, дуже на це звертається увага. І якщо ми в цьому десь не справляємось, тоді вже починається ось це, знаєте, можливо, важче дається допомога mm -hmm. тоді. Зрозуміло. Також, окрім того, ви ще дійсно і роздаєте продуктові, продуктові набори. Ви вже так частково зазначили це. Mm -hmm. Хотілося б також, щоб ви точніше сказали, кому mm -hmm. роздаєте, що роздаєте. Mm -hmm. У ну, нас насправді є видачі різним категоріям людей. І е, е, важливо розуміти, що якщо є форма реєстрації, google форма ми виставляємо, то е, потрібно дивитися, яка категорія людей отримує цю допомогу. Тому що бувають моменти, нас навіть перепощують деколи наші публікації, mm -hmm. інші журналісти або громадські організації. Ну ми їм вдячні, тому що це більше людей можемо охопити. Вони побачать, що є така допомога, але потрібно звертати увагу на те, яка категорія прописана, тому що не завжди у допомозі, яка видається малозабезпеченим людям, mm -hmm. ми можемо давати вимушено переселеним особам, якщо mm -hmm. в них немає підтвердження того, що це малозабезпечена сім'я. А донор дає саме на цю категорію. Uh -huh. Тому е, люди, які uh -huh. реєструються, мають розуміти, е, чи входять вони дійсно в цю категорію. Uh -huh. е, взагалі кожного дня з 10 до 4 на локаціях Тернопільська, 33, 1, е, вулиці Івана Франка, 18, е, також Урбан-стріт, Ми з 10 до 4 є хтось на офісі. Хто може або записати на цю допомогу, або видати допомогу? Якщо людина тільки приїхала, звідкись ми надаємо зразу цю допомогу. Mm. Якщо ні, ми реєструємо, видаємо тоді, коли йдеться видача. В певний день, коли є волонтери, які допомагають нам роздачі? Ну, от зараз останній це буквально день тому у вас на сторінці у Фейсбуці <кій> висвітлилось оголошення про те, що розпочинаєте реєстрацію також для чергової видачі продуктових наборів. Хто може взяти участь в даному в даній видачі? Які категорії людей? Якщо останні форми, то це для вимушено переселених осіб. Uh -huh. Ми видаємо, і має бути ще десь для дружин військових uh -huh. форма. Uh -huh. Це є окремі дні, окремий час, і можі інколи це окремі локації, тому що ми на кожній видаємо, і за кожну локацію є окремий день виділений, <свистований> <свистований>, тому що волонтери під'єднуються і щоб не було. Що видаєте саме? Що входить в продуктовий набір? Якщо продуктовий набір, то він може змінюватися в залежності від того, яка допомога нам надходить, тому що ми не прибуткова організація, самі ми не закупляємо ці продукти. А яким методом ми отримуємо їх? Це або донори, або є в нас така акція Естафета добра. Ми стоїмо з візочками в супермаркетах нашого міста. Ми дякуємо власникам цих супермаркетів за те, що ви даєте дозволи нам стояти і бути посередниками між тими, хто сьогодні може дати, і тими, хто сьогодні потребує. Завдяки цій акції ми можемо зібрати в кошики те, що нам зараз найбільш необхідне. Це часто олія. Uh -huh. Дуже необхідний продукт. Якщо хтось має можливість допомагати, ми будемо дуже раді, тому що люди дуже потребують сьогодні саме цього uh -huh. і цього не вистачає. Uh -huh. По наповненню це крупи, макарони, може бути цукор, мука, якісь консерви, дивлячись, що в нас є зараз на складі, uh -huh. або що ми можемо взяти, привезти, і тим ми наповнюємо наші продуктові набори. Uh -huh. Це не є стабільний якийсь набір. Також для пенсіонерів, також якщо я не помиляюсь, ви також проводите таку акцію, як також продуктові набори. Е, ну для пенсіонерів це вони в принципі входять у захищені угу. так верства населення. Вони потребують так, приходять угу. часто пенсіонери, інваліди. Ми допомагаємо угу. їм обов'язково. Тоді, якщо можна, вже наостанок контакти, де можна знайти форми, де можна знайомитися із інформацією, в який день, в якій категорії ви роздаєте ті чи інші продуктові набори і як можна зареєструватися? Угу. Значить, реєстрація в нас проходить на сторінках нашої громадської організації у Facebook, Instagram. Для того, щоб більше. Можна було швидше зорієнтуватись, тому що інколи форми дуже швидко закриваються. Uh -huh. Це, наприклад, коли останні, коли ми видавали ковдри, uh -huh. подушки, матраси, буквально півгодини і е, форма закривається, тому що люди зараз дуже цього потребують холодно. Е, тому щоб ви могли швидше зорієнтуватися, якщо у вас є потреба, і зареєструватися в цій google формі важливо підписатися на нашу сторінку або, або Facebook, або Instagram, чим ви користуєтесь. І тоді вам буде приходити сповіщення. Ви просто ставите сповіщення, щоб вам видавало, коли йде якась новина. І як тільки ви бачите форму, реєструйтесь одразу, не зволікайте, тому що потім форма просто закривається, і у вас не буде такої можливості. У нас обмежений ресурс, є 100 ковдр, і ми можемо роздати тільки 100 ковдр. Якщо 101, ми вже її просто не маємо. Тому це перше як можна. І друге, це можна приходити на офіси uh -huh. там реєструватися на е, продуктовий набір. І, в принципі, якщо ви бачите наших волонтерів, ви можете зупинити будь-кого з них і попросити зареєструвати вас на продуктовий набір. І вони вас зареєструють. Знаєте, інколи е, присунаєшся о сьомій ранку і дивишся, у нас є група там, де реєстрація, все це йде, і вже дзинь. Реєстрація там такий то такий-то номер зареєструвався. Всім mm -hmm. ранку людина вже десь зустріла когось і вже бачить, що їм потрібно допомогти, і вже реєструється. Це дуже приємно, тому що по суті робота ведеться виходить цілодобово. Mm -hmm. Що волонтери наші по всьому місту, і ми працюємо як тільки бачимо десь, хто має потребу. І дійсно, окрім того, ви ще і збори проводите. Окрім того, що допомагаєте, ви ще і проводите збро... збори для наших збройних сил України. Так. Які це зб... збори? От ви сказали, що останнє це було придбане авто, авто для наших uh -huh. військових. Зараз також ви проводите збори. Можете проанонсувати, можливо, хтось побачить і почує і долучиться до вашої акції. Е, да, Частіше всього це є авто, але зараз буквально я йшла на ефір і розмовляла з нашим волонтером, який постійно їздить на... до наших хлопців, і він отримує запити. Ми зараз буквально збирали. Хлопчині, які написав нам список, чи можемо ми допомогти? Ми слава Богу, все зібрали. Але знаєте, ми ніколи не відмовляємося від того, щоб хмельничани, наші рідні, вони до долучалися до цієї роботи, тому що зараз за все відповідають дійсно фінанси. І ми створюємо періодично банки, які можна поповнювати в монобанку. І також є карти, прикріплені. Знаєте, якщо є на паливо збор, періодично ми виставляємо, тому що ну, це те, завдяки чому ми можемо добратися і до хлопців, і до тих людей, які там проживають. Тому можна в цьому приймати участь і просто можна кидати на карту територію Добра Поділля з позначкою для військових. Або для вимушено переселених осіб. Ви просто зазначаєте, і тоді ваші кошти йдуть на той напрямок, на який ви їх пересилаєте. Ну що ж, ми вам дякуємо за вашу роботу, за те, що допомагаєте і безпосередньо хмельничанам, і нашим військовим, особливо і вимушено переміщеним особам, підтримуєте їх і досі не полишаєте цю роботу. Дякуємо вам. Отож, Віта Соколова, помічниця керівника громадської організації Територія Добра поділля» була з нами у студії. Отож, а далі в нашому етері прес-офіцер державної служби з надзвичайних ситуацій України Олександр Хорунжий.